Але я б не говорив би, що ми пройшли цей опалювальний сезон, отак, знаєте, без проблем. У нас в певних регіонах величезні проблеми були з проходженням. В Кривому Розі сто тисяч людей взагалі не мало опалення весь опалювальний сезон. Взагалі. У людей не було опалення. І напряму це вина А Т «Криворіжтеплоцентраль», яка входить в состав НАК «Нафтогаз України». Взагалі. При тому документ, документ щодо стовідсоткової готовності до опалювального сезону підписали всі, всі до одного посадові особи цього акціонерного товариства. Незважаючи на те, що представник Держенергонагляду написав п'ятдесят чимось зауважень. Тут така величезна проблема, яку не змогли вирішити. тридцять шість бригад зі всієї території України приїхали туди, але вони не змогли вирішити проблему. Уявіть собі, люди взагалі без опалення, під обстрілами.
Угу.
І їм приходять платіжки. От, а ви саме на початку ви запитали, що таке незаконна платіжка. От вам незаконна платіжка. Коли А Т «Криворіжтеплоцентраль» виставляє платіжку за тепло, яке люди не отримували. Тому що це у нас також нерегульована площина. Людина не може довести, що вона не отримала тепло. Тому що для того, що там певна процедура, потрібен представник Держпродспоживслужби, в яких, в принципі, немає людей, щоб на кожен позов їхати, на кожен визов. А це сотні людей потрібно, щоб за день могли, уявіть собі, а,
Тобто люди не змогли довести, що в них нема, не було опалення?
да, да, вони не можуть, процедури такої навіть, ну, процедура існує, немає, о, от, формально навіть довести це неможливо. І це ми тільки за Кривий Ріг кажемо.